Вітання всім! Хочу розпочати сьогоднішнє послання зі слів «Мова має значення». Сьогодні нам, українцям, як ніколи це зрозуміло, що мова має значення. І я хочу почати зі слів, з цитати Івана Огієнко. Так, з того Огієнко, який переклав нам Біблію. І дехто говорить, що в нас інша Біблія, то я принесла свою, з якої я навчаюся. Ось бачите, дійсно навчаюся. І тут що в нас пише? Я не хочу нічого нікому доказувати, але просто хочу вам показати. Переклад професора Івана Огієнко. Всі читають з цієї Біблії. І з цього перекладу і православні, і католики, і протестанти, і я вчусь Слова Божого з цієї ж самої Євангелії і з цієї самої Біблії. Тож, отже, я починаю своє післання зі слів Івана Огієнко. Коли ти українець, а української мови не знаєш, ти українець мертвий. Мова – це наша ідентифікація. Це твоя приналежність національна, так? Без мови не існує народу. Що ще сказав Іван Огієнко? Мова – це серце народу. Нема мови – нема народу. Ми знаємо, що ворог дійсно це знає, йде проти нашої мови. І хочу перефразувати це в духовний, так, в духовний світ. Коли ти християнин, а Божої мови не знаєш, ти християнин мертвий. Так, в Бога є своя мова. І ця мова – це його Біблія, це його слово, яке він залишив для нас, християн, щоб ми його пізнавали через його слово. В Царстві Небесному теж є своя мова. Так, і ми знаємо, що Івана 1:1 він якраз і розпочав писати так свої післання: «Споконвіку було слово, а слово в Бога було, і Бог було слово». Тобто Господь спілкується з нами через Слово. Ми знаємо, що Христос – це є Слово, і Він став цим живим Словом, прийшов до нас і приніс це живе Слово нам, християнам. Як ти можеш спілкуватися з Богом, коли ти не знаєш Його мови? Коли ти знайомишся десь на вулиці, чи будуєш стосунки з кимось, ваша основа і ваша, так скажемо, так, спільність – це є мова. Тому що як ви пізнаєте один одного, не знаючи мови? Ви не будете постійно говорити мовами жестів. Ви пізнаєте один одного через мову. І це ваша основа ваших стосунків. Як я пізнала, якого я пізнала Господа? Через його мову, через його Євангелію. І хочу сказати, що я пізнала Бога люблячого, милосердного, вірного, всемогутнього, як цілителя, як правдивого Бога, ревнивого, вседержителя, Творця. Він наш Господь військ, Господь потужний, справедливий суддя, Бог помсти. І зараз ми ще пізнаємо Бога караючого. Дивіться наше навчання з Надією Рибою. Це зараз ми в цьому перебуваємо. Якщо є мова Божа, То є мова диявола. Яка мова диявола, хто знає? Це релігія. Релігія говорить мовою диявола. Це катехизм, ритуали і все, що не робив Христос, релігія говорить мовою диявола, бо вона все робить навпаки. Я вам докажу, що Христос говорив про мову диявола і про мову Божу. Івана 8:43. Чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете чути ви слова мого. І далі він каже, що ваш батько диявол, і ви хочете виконувати його потреби, свого батька. Далі, Івана 8:47. Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. І він це чітко говорив книжникам. І що ви думаєте, що вони на це відповіли? Вони сказали, що він одержимий і має біса, і хотіли його каменувати. Хіба зараз не так відбувається? Кажуть, що на християнських зустрічах ми одержимі, секта, і ми біснуємося тут. Насправді те саме було і тоді. І вони його, Господа, хотіли каменувати. І ви зараз на нас так дивитеся, якби мали то каміння, то би й кидали. Але не буде вам того. Дивіться, я тепер хочу перейти, я вже трішки водій, і я хочу, є навіть мова водія. І я хочу перейти на мову водія. І образами, просто так, щоб було зрозуміліше тим більше, хто за екраном, як це ми стаємо на дорогу Ісуса, як ми там йдемо, їдемо, які правила. Бо Христос каже, Івана 14,6, так мені співпало, що все Івана, слово від Івана, слово від Івана, і потім дивлюся Івана, Івана, клас. І що каже Христос? Івана 14,6. Промовляє до нього Ісус. Це до Фоми, до учня промовляє. Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Так? Тобто, тільки Христос, через Христа ми куди приходимо? До Отця. Іншої дороги в нас нема. І щоб стати на цю дорогу, нам що треба? Народитися згори. Тобто покаятися і прийняти Христа як Господа. І все, що Він звершив. То я ось так сьогодні про дорогу, рух, правила на дорозі. Так образно я хочу сказати, що нам на дорозі потрібно. Нам потрібно транспорт, так? Ну, ми візьмемо машину, тобто авто. Так, також нам потрібне паливо, щоб це авто їхало. Водій, я, <laughs> наприклад. І, відповідно, інструктор для початку, що він нас збоку навчав і вчив цих правил. Ну і також ми повинні знати правила дорожнього руху, куди ж ми заїдемо, якщо ми їх не будемо знати. І я так як образно кажучи, Христос – це є наша машина, так? Бо ми в ній живемо, рухаємося і існуємо. Так, як в Старому Заповіті так був в ковчезі, і це був прообраз Христа, він був захищений, так само і ми сідаємо в цю машину І що в машині є? В машині є все забезпечення, акумулятор, все повністю, нас це не хвилює. Так? Якщо це нова машина, а Христос – це нова машина, це не стара, на старе минуло, нам Христос подарував нове. І паливо. А паливо – це наша віра. Без віри ви нікуди не будете рухатися. Але помітьте, що паливо, воно знаходиться в машині. Ти не несеш його в руках, ти не його не десь запускаєш, не заливаєш. Тобто Христос в повноті нам все дає. Все, що є, Він все нам дає. І те саме паливо. Віра не католицька, не православна, не протестантська, а чия? Христова, Божа віра. І ми з нею тільки далі рухаємося. Хто ж такий інструктор? А інструктор – це Дух Святий. Але тут велика благодать, що цей інструктор нас ніколи не покидає, бо фізичний покидає, понавчив і сказав, далі сама. А Дух Святий каже, ні, я буду з тобою і буду тебе вести по цій дорозі. Слава Господу! Ну але, щоб нам їхати далі, нам хоч знаки треба розпізнавати якісь. Ми маємо знати правила дорожнього руху. Тобто Господь нам розставляє на цій дорозі вказівники, слово своє, так? І показує, куди рухатись можна, а куди заборонено. Ніби все так в загальному розібралися. І отже, коли ми народжуємося згори, ми стаємо новим творінням, все у нас є забезпечення, і ми виїжджаємо з якої дороги? З другорядної. І найперший знак, який стоїть на цій дорозі, до речі, в кожній країні теж є свої знаки, в Царстві Божому теж є свої знаки. Це знак дати дорогу, правильно. І це найперший знак, кому ми маємо і чому ми маємо дати дорогу. Ми маємо дати дорогу Слову Божому, Христу. Христос завжди йде попереду, а ми йдемо за ним. Він каже, вівці слухаються мого слова і так і йдуть за мною. Тобто Слово Його – це є дух, ми через дух спілкуємося з Господом, з Отцем, і оце даємо дорогу Слову. І я ще доведу, Отець каже, що Отець сказав на горі Преображення? Це син мій улюблений, його слухайте. Так? А Марія що сказала? Робіть так, як він скаже. А царі, коли прийшли, і була Марія, і був Христос, він ж тоді був ніби маленьким, але ми знаємо, що це просто він прийшов в світ в такому тілі, але він Бог, він вічний. І кому вони вклонилися? Марія була поруч, вони вклонилися Христу, бо вони знали, хто їхній Господь і хто їхній цар. Він цар над царями і Господь над панами. Отже, перший висновок. Даємо слово, даємо дорогу слову. Так? Далі ми, коли виїжджаємо з другорядної дороги, ми куди виїжджаємо? На головну дорогу, правильно. І ніби здається, ми вже народилися згори, ми вже все знаємо, все вміємо, і нас всі мають пропускати, бо ми вже такі круті водії. <laughs> Та, але насправді не так, тому що хтось з другорядної дороги може заїхати і нас Підбити, зробити ДТП, а то й гірше, скинути кудись в кювет і може спричинитися смерть. Тобто будьмо завжди уважні. На цій дорозі можуть бути лжевчителі, лжепророки, які вас можуть звести з цієї дороги і просто вас підбити, а то й завести в смерть. Ми маємо бути завжди пильними, ми маємо бути послушними, слухатися Духа Святого, інструктора, а не типу, що там сказав, я краще знаю, я вже на головній. У нас є інший знак, теж дуже цікавий. Нас бачу тут всі водії. Так, рух заборонено, правильно. Куди ж рух заборонено? І є слово в об'явленні 22:15. Там чітко сказано, що в Царство Боже пси, чарівники, розпусники, душогуби, ідоляни і кожен, хто любить та чинить неправду, вони не війдуть в Царство Боже. Отже, якщо ми їдемо по цій дорозі і нам пропонують поклонятися ідолам, молитися до святих, так, просити спасіння через святих, рух туди заборонений, ми туди не їдемо, тому що Христос так не робив. Христос нам дає рівну дорогу, і ми йдемо нею. А за просіння, як кажуть, молитвами Матері і святих, Господи, спаси нас, там матір піде до Христа і попросить за нас спасіння. Але Івана 16:24 Христос говорить: не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Христос каже, що в Його ім'я просити, більше нічиє, ні святих, ні матері. Тобто Він єдиний, який може виконати бажання вашого серця. І в Дії 2:21 теж сказано, і станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Спасаємося ми тільки через Христа. Він є дорога наша в Царство Боже і до Отця. Через Його кров пролиту, через Його жертву ми можемо попасти в Царство Боже. Також хочу сказати, я теж колись молилася до святих, і Господь говорив до мене через Слово. Я поставила ту стрітинську свічечку, думаю, зараз буду молитись до всіх святих просити. І Господь через Слово мені промовив: я посередник між Богом і людьми. Один я, більше ніхто. Я це все відкинула. Тобто мені туди рух був заборонений, і я послухалася Духа Святого, Слова Господнього. І я з тих пір не молюся ні до святих. Так само з іконами. Знаєте, був випадок, ми були на дні народження, і дуже хороша. Я люблю цю Іринку, насправді. І вона сказала, ну, подумаєш, ікона. Нічого там немає, ну намальована, ну там ж портрет Ісуса. Я кажу, ну якщо натюрморт, я знаю, що це натюрморт. Якщо пейзаж, я знаю, що це пейзаж. Але якщо там Ісус, то чому на всіх портретах, скажімо так, вона каже, що це портрет, то чому на всіх портретах він різний? Вона задумалася, я кажу, і нащо того дядька в хаті тримати, як ти не знаєш, хто це є? <laughs> Бо це не фотографія. Кажу, то який там Ісус намальований? Той, що був до жертви, коли він пішов на хрест, чи після Воскресіння, чи той, що зараз на небі.
Вона теж відповіді не знала. То повикидайте це все, ви не знаєте взагалі. Господь каже, нічого не різьбіть, не малюйте, те, що на горі, на небі, він чітко говорить на небі, а на небі в нас хто? Те, що на землі, те, що під землею. Ну невже ви не хочете слухати Господа? Ну то задумайтесь, що мову ви його знаєте, якщо ви виконуєте не те, що він заповідав. І що Христос не хрестив дітей, а благословляв, і очищується ми словом, а не святою водою. Так, і прощені нам усі гріхи, а не тільки тоді, коли ви ходите на сповідь. Знайомтеся з мовою Бога, відкривайте, читайте, це все є. Це ж ніхтось від вас не приховує. От Огієнко, це та сама Євангелія, яку ви читаєте, яку я. Добре. Водії? Слизька дорога. Так, правильно, небезпечно. Слизька дорога. Ви знаєте, часто цією слизькою дорогою зловживають протестанти. Вони говорять про гіперблагодать. Тобі вже все прощено, йди гріши, Господь тебе любить, Він тебе простив. Ну, насправді так, нам прощено, Господь помер, щоб ми так жили, бо ми оправдані, так, прощені. Але якщо ти навмисно ходиш, грішиш, то хіба ти пізнав цю Божу любов? Ти не пізнав Божої любові. Це обман. Ми не плануємо гріх, але інколи гріх до нас підступає. Дякуємо Господу, що Він знає, що ми недосконалі, і Він для цього і помер, щоб потім при покаянні, коли ми приходимо до Нього, Він омиває нас, Він омиває, і ми чисті і святі в Господа. І ще хочу, слизька дорога – це коли вам говорять, тобто толерують, коли ви толеруєте. Ми на слизькій дорозі, коли ми толеруємо і мовчимо, бо істинна любов не мовчить, вона на неправду каже правду, а правда – це Христос, це те, що зробив Христос. Так що задумайтесь, чи часом ви не на слизькій дорозі. І це в нас тупик, правильно, тупик. Я написала тут, ну так мені було слово, що Бог один і любить всіх. Що Бог, Аллах, це є той самий Бог Отець, в якого ми віримо, що Мохаммед його приніс слово, що Будда – це теж один і той самий Бог. А я кажу, що Аллах не мій Бог, і Будда не мій Бог, і Далай-Лама вчитель не мій вчитель, мій вчитель Дух Святий. І я скажу так, що жоден ваш Бог не віддав свого сина на смерть, щоб вас спасти, що вас прийняти в свою сім'ю. Ні Мухаммед за вас не помирав, ні Далай-Лама за вас не помирав. Помирав Син Господній і проливав свою кров. Івана 5:24. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, в кого? В Отця, хто послав мене. Так, Христос це каже, життя той вічне має і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. І ще в мене тут немає, але є таке поняття, як ґрунтова дорога.
Це типу, я все сама. Духу Святий, я вже все знаю, ти собі тихенько сиди, а я їду без тебе. І тут ти бачиш, що ти заїжджаєш на таку дорогу, вказівних знаків нема. У нас таке було, як ми з Кам'янця їхали, ми приїхали в таку дорогу, GPS не працює, все ями, і ми не розуміємо, де ми є, і людей нема. Це реально так, не то, що страшно, просто ти не розумієш, скільки ти ще цією дорогою будеш їхати і мучитися. І тут, слава Богу, що Господь посилає людину, яка нам вкаже цю дорогу, так? Як звідти виїхати з тої дороги на головну, і покаже цей вказівник. Тобто вказівників немає, все, ти вже заїхала в таке, скажімо, після головної. І це є церква, це є люди, так, це брати і сестри, які тебе виведуть з цієї ґрунтової дороги. І тобі вкажуть, Господь обов'язково, якщо ти з покаянням приходиш, Господь обов'язково тобі покаже вихід з тої дороги ґрунтової. Так? І Він завжди тобі покаже той вказівник, де є головна дорога, і направить тебе знову на свою головну дорогу. Дивіться, я хочу сказати, що релігія, вона заплутує ті дороги. Знаєте, кажуть, церква блудниця. Вона блудниця, бо вона плутає дороги, блудить. От то вас заводить в ритуал, це вас заводить в лжевчення, і тому чіпляється до людей блуд. Вони реально не розуміють, що вони в блуді. І вони ходять, крутяться, десь на кільцевій ото закрутило їх. І то не факт, що вони ще й на головній дорозі. Сьогодні ми говоримо більше про народжених згори. Так. Отже, релігія зводить з дороги. І що я хочу ще помітити, коли ви на цій дорозі, то хто кермує? Ви кермуєте. Хто приймає рішення їхати туди? Господь вас направляє, Господь вам каже. І Він каже, не їдь туди. Він вказує вам знаки, але приймаєте рішення ви. І якщо ви поїхали під знак, а там прірва, і ви впали в прірву, то хто винен? Не Дух Святий, він вам знак показав, а ви зробили рішення, ви попали в прірву. То саме хочу сказати і про хвороби. Тобто гріх породжує хвороби, гріх породжує прокляття. Господь забрав цей гріх, Він дарує вам спасіння від всього. І ми вже знаємо, що Господь дорога, правда і життя. А які Господь каже основні ознаки диявола? Вкрасти, вбити, погубити. Тобто сатана, він є злодій, вбивця і насильник. Зараз російська мова стала мовою злодіїв, вбивць і насильників. Тепер ми розуміємо, російська мова, з чим в нас асоціюється, чия це мова. І ми можемо навіть подивитися, вони кажуть, дивіться на плоди. Ми дивимося на плоди. Православ'я, так, московський патріархат в ім'я Ісуса прийшов вбивати нас. Хіба Господь вбиває? Вбивця тільки сатана.
Папа Римський каже, що імперія благословляє російський народ, так, і каже, що це величний народ, то він підтримує кого? Вбивць, злодіїв і насильників. Протестанти, які моляться, щоб їхні ракети, російські протестанти, попали в ціль. І я вам скажу, і протестанти Америки з ними спілкуються і їх благословляють. Зробіть висновок, з якою мовою ви себе ідентифікуєте. Амінь.
Амінь.